Там взагалі знизу. Ще є продовження під низом.
Там знизу спустіться, там е, продовження.
Якщо ви знаходитесь на горі, то ви бачите першу частину проєкту. Якщо ви потім спуститесь вниз, то ви побачите другу. Ну, Сашко, Сашкові притаманна, власне, ідеологія такого містифікатора. Він завжди собі омріяв якийсь образ ангела, який е, літає над тою е, територією, і пробує маніпулювати, може слово завульгарне маніпулювати, чи досліджувати трансформацію, чи матеріалізацію, чи будь-яку інстанцію вигляду ангела, чи його присутності, чи то, що може видаватися його присутністю. Він дуже любить бавитися з пір'ям, і якщо ви їхали сюди, під'їжджаючи до фортів, ви бачили на виораному полі такий трикутник з пір'я, це є теж данина міфу пам'яті ангела. Отже, оцей от годинник, не годинник, якась така пробита рана, котра е, дає можливість, чи заставляє не забувати е, про те, що може тут відбувалося, чи принаймні він так собі це уявляє, чи так про це думає. Я маю надію, що це щиро, хоча проєкт депресивний, але мені здається лаконічний, доступний і естетичний. Якщо ви спуститесь вниз, ви побачите другу частину цього проєкту, який є доповненням е, того, що відбувається тут, тобто це система клепсидри, очевидно, тільки там вже якийсь турист поставив якусь е, е, пластиковий стаканчик на піраміду від того піску, що мав би зсипатися з того. І, очевидно, це втручання про щось говорить.